Погнали робити сирні палички. Яйце є. В яйце кидаємо трошки приправи. Одної. Кидаємо другої приправи. Кидаємо трошки солі. Сіль, кстати, забувся сказати. Кидаємо трошки солі. Перемішуємо. Беремо сир. Сир беремо, кидаємо в яйце. Потім кидаємо в муку. Потім кидаємо знову в яйце. Потім кидаємо паніровочні сухарі. Потім знову беремо яйце. Потім знову беремо с- с- паніровочні сухарі. І кладемо сюди. І погнали тако робити. Не знаю, чи в мене вийде, але погнали. Так, сирних паличок я накрутив. У мене вийшли такі сирні палички. Але перед тим, як їх на петельні жарити, то казала Юля, що їх треба кинути на одну годину, чи то на дві години е, в морозиловку. В морозиловку в холодильник треба кинути на дві години. Так Юля казала. Тому зараз кидаємо на дві години в морозиловку їх, а потім вже будемо жарити на петельні. Вийшли вроді такі нормальні. Погнали ставити їх в холод.